Роти про українську нову зброю, що здатна уражати літаки на відстані двох кілометрів. Про нову розробку з назвою ТРИЗУ повідомили в збройних силах України. За словами Вадима Сухаревського, Україна стала п'ятою державою у світі, що має зразки лазерної зброї, готової до от реального використання на полі бою. Ну власне, як працюють і західні аналоги, скільки коштує одна лазерна установка і в яких умовах лазер може не спрацювати, дізнавалися наші журналісти. Цієва швидкість, відсутність боєприпасів та висока точність це все про лазерну зброю. Те, що було топічним ще е декілька років тому назад, це становиться вже нашою буденністю. Це високоенергетична зброя, енергія, яка сконцентрована на дуже малій площі, і тим самим е створюється ефект е пропалювання або ж вижигання цього що міститься в цьому об'єкті Куди направлена дія лазерної установки, беруть декілька зазвичай три або чотири промислових зварювальних лазера, об'єднують їх, Задміщаю цю всю конструкцію до дуже потужного дизельгенератора. В принципі, можна збивати будь-який об'єкт. Наприклад, безпілотники, ракети та навіть цілі розміром з монету кажуть фахівці. Щоправда, тут існують певні обмеження. Є, дійсно. Фізичні обмеження застосування цієї зброї, і вона ідеально підходить саме для об'єктового ППО або ППО а, малого радіусу дії. це від одного кілометра до чотирьох кілометрів. То об'єкт повинен знаходитись доволі довго в зоні дії цього лазера, Мова йде, може там декілька навіть секунд до того моменту, поки вона буде вражена. Якщо це буде якась швидкісна ракета, або, скажем, реактивний артилерійський снаряд, або просто е артилерійський снаряд, то він просто не встигне його прогріти. Щоб заживити одну лазерну установку, потрібна станція потужністю близько 100 кВт. Для порівняння її вистачило б, аби заживити багатоквартирний будинок. До того ж, ефективно використовувати лазерну зброю неможливо в туман, дощ чи хмарність. Однак переваг більше кажуть експерти. Непотрібні боєприпаси. У нього немає ніяких розходників. По суті, та да, він там може перегрітися. Да, в нього там якась кількість пострілів обмежена, але він набагато більш з цієї точки зору, зору, краще ніж системи ЗРК. Серед головних плюсів – це дешевозна, зі слів ізраїльських виробників подібної зброї. Це 5 доларів за одне ураження цілі. Утім, сама установка коштує від 5 мільйонів доларів. Після налагодження масового виробництва ціна впаде, переконаний аналітик. Світові країни вже сім років активно тестують та випробовують лазерну зброю. До прикладу, Ізраїль повідомив про прогрес у розробці системи перехоплення на основі лазера під назвою Залізний промінь. Країна планує долучити її до залізного куполу. США перші у світі використали лазерні установки для захисту військ та союзників від дронів. Південна Корея планує використовувати лазерну зброю для знищення північнокорейських безпілотників. В Міноборони Британії теж повідомили про успішну розробку лазерного ППО і навіть заявляли про його передачу ЗСУ. Про розробку і свого аналогу раніше заявляли і в РФ. Щоправда, підтвердження використання лазерних установок в Росії немає. Тож, друзі, далі про це та інші події будемо говорити в нашому прямому ефірі з фахівцем. З нами на зв'язку голова ради резервістів сухопутних військ збройних сил України Іван Тимочко. Доброго ранку, слава Україні! Чуєте нас, пане Іване? Героям слава радий вас бачити. Навзаєм. Так, Дивіться, тим часом російський диктатор під час усіх своїх публічних виступів, поки ми тут згадували про лазерну зброю, він згадував про ракету Арешнік. З чим пов'язана ця зацікавленість саме на цьому виді ракет зацикленість його? Чому він постійно її згадує? Чому він її так рекламує? На вашу думку, коли готовився пуск, перший пуск цієї ліщини до нього формувалася пропагандивна, багато система підв'язки на по суті інформаційному просторі. І розрахунок був на те, що прототип оріє тої ліщини чи один з небагатьох засобів, який існує у росіян, запустити надати інформаційний супровід, якщо це викличе серйозний резонанс, страх чим скажімо, на міжнародній арені, змусить реагувати всерйоз наших союзників. Я вже не кажу про те, що скажімо, в Україні це мало викликати паніку. Серед цивільного населення це мало викликати постійне відчуття тривоги, загроз, небезпек, фатуму. Це розглядалося, що можливо, потенційно після цього буде нанесено, так якби мовити, закріплюючи удар ще якоюсь чи ракетою, і це вже мало призвести. Можливо, не стільки мало зрезонувати в військовому плані, як інформаційно-політичному, для того, щоб Путін міг виходити з якихось серйозніших позицій, навіть на потенційні переговори, чи скажімо, для того, щоб рекламувати свою зброю, бо насправді у Росіян є зараз друга проблема, про яку ми мало говоримо, але. Вона для них не менш значима. Росіяни втрачають ринок ринок, збро... ринок зброї, зокрема в власне в сегменті ракетобудування і в системі систем протиповітряної оборони. Вони не можуть ні контракти виконати, ні по, скажімо, тих самих С-300-400, ні по передачі продажі ракет там середнього дальнього радіусу Суді тут є свої нюанси, вже не кажучи про. Ту ситуацію, що власне реально успіхів там стратегічного рівня на фронті немає. А щоб виходити на переговорчий процес, йому не тактичні оці щоб, там, скажімо, угризання території. Їм треба стратегічні результати. Тому це все покладалося на орешні. Е, яка реакція була України? Ми знаємо на, на другий день, і потім ще через декілька днів ми нанесли ракетні удари по е, полігонні капустний яр, де по суті, звідки запускалися ця ракета. Звичайно, Путін вже не може визнати, що воно не набуло резонансу. Звичайно, Путін прекрасно розуміє, що припинити цю розмову з плані Орішника цього цієї ліщини це означає не просто втратити там декілька сотень мільйонів доларів, які вони вклали в саму ракету. Ну зрозуміло, і, тобто виходить, вартість, що та, плюс хороше обличчя при поганій грі називаються так в картах, ну, так? Навіть ні, я думаю, що вони швидше всього нагнітають ситуацію, і в плані всім нам треба бути обережним. в Тому плані, що все таки для підкріплення своєї агресивності Путін десь напевно ще дасть команду. Ага. Але я повторюю, це потенційно запустити або цю ракету, або її схожу. Знову ж їм не потрібен навіть якийсь результат серйозний, щоб вона нанесла. Ага. Йому важливо показати, що він системний і він буде системно працювати. Тому не нею не будуть шантажувати ще довго. Пане Іване, давайте від ракет ще до лінії фронту, тому що найбільш інтенсивні бої зараз ідуть у Рахове, Покровські власне є ризик наступу на Дніпропетровщину, Повідомляє начальник відділення комунікації 48 ї окремої артилерійської бригади. І раніше про це писали у звіті американського інституту вивчення війни. Що зараз відбувається на цьому напрямку? Ну, власне, ці погодні умови, які зараз є, чи вони впливають на інтенсивність боїв. Отже, перш за все, якщо ми говоримо покровський напрямок. То маємо розуміти, що там угрупування військ, яке Путін сконцентрував, Покровський це 70 тисяч район Курахове, там по пізно, даби біля 40, і Времівський напрямок або Вугледарський, там десь теж понад 30 тисяч. Тобто, в цілому, ми бачимо майже 150 тисячний контингент на цьому напрямку. Плюс втрати там ворога. Це вже за заявкою британців, ще 150 тисяч там на цьому напрямку вбитими і загиблими. Тобто ми говоримо про те, що. Ворог, по суті, не досягнувши навіть оперативних результатів, має стратегічні втрати. Про це треба наголошувати і акцентувати. Бо в нас на жаль у інфопросторі створюється таке враження. Суспільстві, що ми просто програємо, просто відступаємо. Ні, ми на стратегічному рівні по суті знищуємо ворожі сили. Mm -hmm. Цих 300 тисяч російських солдатів, битими, загиблими і сконцентрованими, там могли будь-де на іншому напрямку воювати. Тому ми говоримо, що Покровський напрямок зараз. Один з дуже серйозних напрямків, який перше стримує ворога, по-друге, вимотує його сили. Але дійсно там складні ситуації дуже серйозна, бо ми знаємо, що ворог з, з зумів там зайняти узбережжя курахівського водосховища. Вже, по суті, бої йдуть самому Курахове. Ми зрознаємо, що ворог максимально проривається до Покровська, намагається просунутися. Це все. Відбувається і також це ж не таємниця, що в свій час там і збройні сили за додаткові резерви, але як бачимо, інтенсивність і складність боїв там відбувається на надвисокому рівні, і дійсно але прогнозувати, куди ворог буде наступати. Ну, я я вважаю, що швидше, все таки, не самоціль Дніпропетровщина, Для них самоціль Донеччина, mm -hmm. і вони на після хочуть створити Покровський плацдарм, для того, щоб просуватися в сторону Краматорська Слов'янська, mm -hmm. оскільки окупація Донеччини це те, що неодноразово ставилось в плані дедлайнів для російської армії безпосередньо самим Путіним. І окупація Донецької області для них це все таки окреслення цілі так званої СВОДІ СВО, да. та і що важливо, все таки на Донецькому напрямку. В них найкраще розбудована логістика, інфраструктура для підтримки своїх військ. Масовість баз і так далі, тоді якщо чим далі просуватися від основної мережі логістичних шляхів, тим більше ризики по суті, і так Но Обрізання у... цих логістичних шляхів нашими збройними силами. І У мене тут ще одне Однозначно. запитання. Да, давайте або спростуємо, або підтвердимо. Україна втратила приблизно половину територій на Курщині, які раніше контролювала. Про це пише The економіст. Яка ситуація там? Наскільки важливо утримувати збройним силам цей напрямок в політичному плані? Ми розуміємо. А в воєнному? в воєнному це навпаки навіть найлегше обґрунтувати, тому що ми б'ємо російську армію на її території. Всі снаряди, бомби, російська авіація і руйнування, які відбуваються на Курщині, вони відбуваються на території Росії. Бомби падають, російські бомби падають на російські території, російські uh -huh. снаряди падають на російські хати і так далі, і тому подібне. Тобто, в військовому плані це надзвичайно важливо, що бойові дії перенесені на російську територію. А що до втрати і... знову ж ми ведемо бойові дії з росіянами? Ми не визначили статус цих територій, як там, скажімо, окуповані, звільнені. Ми не ми не надане наклада, не взяли на себе зобов'язання за. Обслуговування, так би мовити, чи життєзабезпечення цих територій. Ми там взяли на себе одне зобов'язання: бити російських солдатів там, де ми можемо дотягнутися російську армію. Ось і все Україна ж абсолютно не претендує ні територіальних, ні якихось матеріальних чи соціальних власне. Заявок чи претензій на цю територію. Ми, ми воюємо з російською армією. Де можемо, там з нею воюємо. Тому абсолютно, оце між іншим той казус, казус, Белі, який хотіли би росіяни потенційно використати, вони і не можуть. Тому і навіть своє, так би з суспільне зрушення вони не змогли зробити, оскільки ми не визначили якесь інституційне значення цих територій, і Путін не зміг масштабувати чи там розкрутити тему. Савай страна огромна є бо по суті бойові дії між військовими. Угу. Почули пане Іване, дякую вам дуже, що знайшли час. І можливість до нас приєднатися. Голова ради резервісів сухопутних військ збройних сил України Іван Тимошко був з нами на прямому зв'язку.